Вітаю вас. Це «Власний погляд». Ми говоримо про валютний ринок, і гостем нашої студії є Олександр Охріменко, економічний аналітик. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Банкіри вже після 30 вересня обіцяють знизити депозитні ставки із валютних вкладів. А, власне, як зміниться розмір процентних ставок, які ваші прогнози? І наступне запитання: як вплине здешевлення процентних ставок на вартість кредитів?
Ну, що стосується відсотків, розумієте, яка ситуація? Це, перш за все, стосується валютних депозитів. Ну, велика ймовірність, що десь ми побачимо зниження піввідсотка. Ну, в середньому, звичайно. Можливо, якісь банки відсоток знизять, якісь взагалі знижувати не буде. Тому що кожен банк якби по-своєму вважає. Крім того, якщо ви звернули увагу, на сьогоднішній момент у нас відсотки по валютним депозитам суттєво відрізняються. Є банки, де 3% річних, є банки, ну, чесно, там 9%, хоча рекламують 11%. І дійсно, у нас от така є межа. Я так розумію, ті банки, які високі дуже відсотки, да, там може бути зниження на 1 або піввідсотка. Там банки, де вже і так низькі відсотки, ну, я не думаю, що вони будуть знижувати. Хоча, можливий варіант, що вони ще знизять. Хоча, чесно говоря, нижче трьох, куди вже знижувати, то можлива ситуація. Це стосується виключно тільки валютних. Що стосується гривні, ну, навряд буде суттєво знижувати, тому що норма резервування стосується якраз валютних вкладів. Гривню по нормі резервування Національного банку не міняється. Можливо, якийсь банк знизить, але я щось не дуже впевнений, що вони зараз захочуть знижувати ставки по депозитах.
От, на вашу думку, чим це зумовлено і які прогнози до кінця року, а можливо на наступний рік, чи будуть знижуватися і далі ці ставки?
Ну, дивіться, до кінця року у нас буде трошки цікава ситуація. Зараз ставки, ну, десь там за літо трохи знизились, заспокоїлись і так далі.
А з чим це пов'язано?
Ну, перш за все, банки треба дешеві гроші, це ж пряма залежність. Але дивіться, яка ситуація. Як правило, в кінці року у нас є так званий сезон святкових депозитів. Фактично кожен рік існує. Що це за депозити? Це депозити, як правило, 3-4 місяці. Ставки, як правило, там вищі. Ну, треба ж за якось людей, ну, спонукати нести, тим паче вони святкові, відповідно, там должна бути якась премія, якась бонус.
І терміном вони незначні по термінам?
Як правило, 3-4. Ну, просто, щоб було зрозуміло, це, як правило, ну, їх по-різному називають там перед Новим ріком, новорічні, після новорічних, ну, немає значення, але логіка дуже проста. Це, як правило, 3-4 місяці, але там дійсно ставка може бути підвищена на 1, 2, можливо, 3%. Але тільки для оцих, ну, святковий період. Тобто, фактично, банки якби залучають клієнтів, вони якби пропонують такі святкові депозити, при цьому пропонують на короткий інтервал. Тому ми дійсно зараз можемо побачити, що стосується довготривалих депозити, там нічого мінятися не буде, можливо, навіть деякі банки і якийсь відсоток півтора ще знизять. Але от святкові депозити, навпаки, ми побачимо, що там може бути більш високий відсоток.
Отака буде якби сезон святкових розпродаж. Як правило, кожен рік це відбувається і пов'язано дуже з простою закономірністю. В кінці року попит на кредити, як правило, дуже різко зростає, як від юридичних осіб, так і від фізичних. Ну, напевно.
Ну, це зрозуміло.
Ну, зрозуміло, людина приходить в магазин, хоче купити подарок, і тут кредит. Ну, от оце, бо вже раніше, може, і не брав, але ж Новий рік, уже подарок, ну, ну да, вже бажання, а може дійсно чого, скільки я там буду, давайте собі.
Тут вже нікуди не дінешся.
І оцей попит на кредит зростає. Банки це теж бачать, і тому вони більш активніше залучають такі короткі гроші, щоб швиденько, швиденько, швиденько видати кредит.
А яка загалом, на вашу думку, структура депозитів? Які на сьогодні депозити переважають? Довгострокові, короткострокові?
Ну, от беремо офіційну статистику. Якщо беремо взагалі долар гривня, зараз офіційно 58% це гривня, і ну, і 42% відповідно валютні депозити. Якщо мається на увазі тільки фізичну особу, ми говоримо. Юридична трошки специфічна відношення. Що стосується термінів, у нас на сьогоднішній момент найбільше, ну скажімо, десь 62% це так зване до одного року. Це мається на увазі від 6 місяців до одного року, або буває 370 днів, ну такий термін. Оце в нас на сьогоднішній момент найбільш популярні депозити, це близько, ну, одного року. Тобто і не короткі, і не великі. Що стосується коротких, то в нас виходить, у нас на початку року дійсно було багато депозитів 3 місяці, 6, зараз їх зменшили. Ну, 3 місяці у нас взагалі суттєво зменшилась кількість таких депозитів, і в структурі вони займають дуже незначне, ну, зменшились. У нас частково зменшились депозити до запитання, але залишаються великі. На сьогоднішній момент там фактично майже 15% це депозит до запитання. Поки що зростає, але дуже повільно так звані депозити від термін рік і два, ну, тобто довготривалі. Там поки що 8%, ну, можливо, скоро стане 10%, але дуже повільно. Тобто на сьогоднішній момент люди більше несуть рік. Оптимальний варіант – рік. На рік положились, рік минулий, ну, забрали, переклали, або, ну, от така от ситуація.
На більш тривалий період бояться нести гроші, да?
Ну, по-перше, немає особливого зиску. Зараз деякі банки пропонують навіть на 10 років. Але розумієте, яка виходить ситуація? От є банк, який пропонує, там є, ну, звичайно, 3, 6, рік, 2, 3 і 10. Якщо ви розміщаєте на рік, сама висока ставка, на 10 менше. Ну, людина теоретично дивиться, так, ну, може, ну, психологічно людина завжди орієнтована отримати більше. Тобто, якщо ви пропонуєте навіть на 1% більше на рік, а на відсоток менше на 10 років, то, я думаю, психологічно людина буде орієнтовно положити на рік.
Загалом ви вже нам назвали суму, що все ж таки переважають вклади населення у гривневій масі.
На сьогоднішній момент, так. І воно зростає. Ну, взагалі, якщо подивитись, в цьому році українці встановили рекорд, якщо хочу сказати. Дивіться, ну, поки що дані є тільки за 8 місяців, нема ще поки що за 8 місяців українці розмістили, ну, додатково принесли гривні в депозити майже на 50 мільярдів. Це більше, ніж за весь 2012 рік взагалі. Тобто, вийшло, що вони за 8 місяців принесли більше, ніж за весь. А якщо подивимось попередні роки, то таких сум, ну, взагалі ніхто навіть не планував, що може бути так багато.
А що це означає, чому українці почали все-таки звертати увагу, ну, нести більше грошей в банки, більше довіряють банкам?
Ну, перш хочу заробити. Я хочу заробити. <laughs> Ні, ну довіряють.
Створені сприятливі, більш сприятливі умови вже на сьогодні?
Ну, дивіться, як би там не було, на сьогоднішній момент депозити по, ну, відсотки по депозитам перекривають інфляцію, навіть офіційно, неофіційно, реально, нереально. Дійсно, люди якби хочуть заробити, це, ну, така логіка людей. Крім того, якщо ми говоримо, що зростають депозити в гривні, відбувається тенденція, коли люди беруть валюту, міняють, ну і розміщають депозити в гривні з розрахунку, що вони зароблять більше, ніж сподівання на девальвацію гривні. І ця тенденція, ну, от з початку року це і спостерігає.
Ну і стосовно девальвації гривні, якщо ми вже заговорили, сьогодні виправдані побоювання українців, що все ж таки відбудеться девальвація гривні. Які ваші прогнози до кінця року щодо стабільності гривні?
Ні, ну, дивіться, слово девальвація, вона собі не страшна. Ну, дивіться, що ми зараз спостерігаємо? Те, що спостерігаємо, це дійсно відбувається там, ну, міняється курс там 8,20, 8,15, 8,20. Да, ну, а сьогодні трошки навпаки.
До речі, минулого тижня ми спостерігали підвищення долара.
Розумієте, яка ситуація? Оце є то, що ми називаємо гнучкий курс. Да, ми можемо, наприклад, побачити 8,30, можливо. Але це не значить, що 8,30 і буде. Ми можемо побачити, наприклад, в листопаді 8,30, а перед Новим роком побачити 8,0. Оце є гнучкий курс. Гнучкий курс мається на увазі, що курс може піднятись, знизитись, піднятись, знизитись. Ну, от якщо, хто пам'ятає, у нас в травні було 8,0. Потім у нас був момент, коли фактично було 8,18. Потім знову. Оце є гнучкий курс.
Але вище не піднімалися, в принципі. Дуже довгий період тривалися в таких вузьких рамках.
Ні, ну не піднімав. А тепер рамки, ні, восени, як правило, зрозумійте, восени, як правило, попит на валюту зростає. І, скажімо, такі, з одної сторони, попит і пропозиції зростає. І от чому?
Після таких літніх свят, це якось пов'язано такі сезонні коливання.
Ну да, відпочинку. Ні, ну завжди, як правило, і бізнес, і населення восени більш активне, це однозначно. І по відношенню до грошей, по відношенню до депозитів, кредитів. І тому ми дійсно бачимо більш суттєві зміни. Тому на сьогоднішній момент, да, от вирос курс на 8,20, він зараз може спуститися 8,18, може 8,15 вернути, потім знову може вирости до 8,30, спуститися до 8,15. От привикаємо до таких змін. Ну це нормальне явище. Взагалі це отак і повинно.
Ну, так бояться не потрібно.
Ні, ну це ну, от ми говоримо, гнучкий курс, це є гнучкий курс, коли курс міняється. Але якщо ви порахуєте відсотки, це дуже мало, тому що, сам розумієте, навіть 10 копійок на 8 гривнях це не гроші. Ну, якщо у вас мільярд, да, це гроші. А якщо у вас 1000 доларів, ну, як ви не будете міняти, це не гроші.
Ну, а яка тоді ситуація буде напередодні зимових свят?
Ну, впаде.
Що можливо очікувати з курсом долара?
Упаде.
От дехто з експертів каже, що він може бути в обмінниках і до 8,50 копійок дорости.
Не буде.
Які ваші прогнози?
Навпаки буде. Ні, розумієте, дивіться, от якщо взагалі хтось уважно згадає, сам сяде, згадає, що було перед кожним новим роком. От так сяде спокійно, він побачить, що перед новим роком, як правило, навпаки, курс знижується. Ну, що знижується? Частина людей просто міняє долар, щоб купити якийсь подарок. Ну, або подарок, або потратити гроші. Таке, тому що накопичували в доларах, закінчується рік, ну, магазини дуже активно люблять оці розпродажі. Причому кругом все дешеве, все безкоштовне, і психологічно людей якби спонукають міняти долари, купувати речі. Це однозначно. І дійсно, якщо уважно подивитись, перед Новим роком, а якщо ми говоримо грудень місяць, от уже грудень почався, ціна починає знижуватися. Перед самим Новим роком ціна фактично обвалюється. Ну і самі по собі обмінники теж хитрі, вони той курс дуже низько ставлять, ну, свята, давайте брати дешевше, тому що дійсно перед Новим роком курс падає, на Новий рік все замирає, і вони на цьому заробляють. Ну, бізнес є бізнес, самі розумієте. Тому як перед Новим роком, як правило, відбувається така ревальвація, але вона настільки сезонна, от не буде Нового року, не буде ревальвації. Тому дійсно буде навпаки не 8,50, може навіть бути 8,0. Ви ж не забувайте, що от воно ще зростає, потім може все вернутися і все <laughs> вернутися майже до 8.
Ну і уряд уже, скажімо так, підготував проект держбюджету на 2014 рік. Якщо ви вже ну, знайомилися, аналізували, да, чи передбачена стабільність гривні на проекті?
Курсу там нема. Ні, ну стабільність, ну дивіться, давайте так, не стабільність, а гнучкий курс. Не, дивіться, гнучкий курс мається на увазі, що гривня може в рівні 5% мінятися. От ми бачимо 5%. Ну от ви берете 5%, рахуєте сюди, туди, сюди, туди. Це нормальне річ. Ну, взагалі вважається так, що ну, світова економіка, багато національних валют в рамках 5% міняється. Це вважається нормальний гнучкий курс, який забезпечує вимоги експортерам, імпортерам, ну і населенню спокійно.
Ну і останнім часом іноземні експерти, особливо російські, вважають, що Україні загрожує дефолт. Чи є певні підстави, на вашу думку, так заявляти, що в Україні дійсно це може відбутися? І
Ну, я розумію. Ні, розумієте, тут трошки оці...
що ви думаєте з цього приводу, ваша точка зору?
Ну, я скажу так, ці заяви, вони зносять, я скажу, такі трошки, ну, скажімо, не...
Це все пов'язано все ж таки з підписанням угоди про асоціацію?
Ну, перш за все, угода, по-перше, да.
Це свого роду такий політичний тиск інформаційний?
Ну, частково, да, це інформаційний тиск, це, ну, знов-таки інформація, але я просто не звертав би увагу. Я так розумію, що після підписання ніхто навіть про ці заяви згадувати не буде. Тому що, ну, коли оця заява про дефолт говорить і починає читати, ти розумієш, що це не економічний текст, це виключно емоціональний, ну, хоч назвіть політичний текст, але там економіки нема. В цих заявах виключно політичний підтекст, там немає економіки. Навіть якщо вони посилаються на якісь цифри, вони їх або говорять неправильно, або беруть дані за попередні роки і виставляють. Тобто там, ну, там немає економіки, взагалі немає. Розумієте, в чому проблема?
Зрозуміло. А тепер стосовно <laughs> економіки і наших фінансів. З вересня місяця введення обмеження щодо розрахунку готівкою на 150 тисяч гривень.
Да, є.
Чи справдилися прогнози? Чи вигідно це сьогодні пересічним українцям? Чи буде переглянута ця межа, збільшення, зменшення?
Ну, та ні, ну межу переглядати немає.
Як ви проаналізуєте цю ситуацію?
Ну, може, нема зиску поки переглядати, я думаю, років через 5 можна вертатись до перегляду. Ні, ну розумієте, зараз тільки почало працювати, скажу так, що
Як він в себе виправдовує цей механізм?
ну, частково розумієте, яка ситуація. Ми і коли його запускали, в принципі, говорили, що да, перший місяць це буде місяць випробувань. На сьогоднішній момент дійсно робота, ну, нотаріуса, риелторів показала, що частково він працює, є, як звичайно, виявились проблеми. Але що стосується от безпосередньо розрахунків купівлю-продаж нерухомості через поточні рахунки, то проблем немає. Мало того, зараз ряд банків взагалі почало пропонувати нульові відсотки. Тобто фактично люди нічого не втрачають, якщо використовують, ну, класичні поточні рахунки. Відкрили рахунки, перерахували гроші, нічого не втратили. Мало того, деякі банки почали пропонувати такий варіант. Якщо людина планує продати, купити щось інше, то вони зразу пропонують відкрити людині так званий депозитний рахунок до запитання, ну, або поточний рахунок. І гроші, ну, людина продає, наприклад, нерухомість, отримує якусь там мільйон гривень, умовно. Ці гроші в нього лежать на її поточному рахунку, і її нараховуються, ну, деякі банки нараховують 12% річних, деякі 10, 8, але гроші нараховуються. Поки людина шукає нову там нерухомість, яку вона хоче придбати, фактично вона заробляє. Ну, як правило, дійсно, цей процес продажу одного купівлі іншого буває, затягується на місяць, на декілька місяців, тому що ситуація буває різна. І в результаті відбувається дійсно для фізичних осіб навіть вигідно. Получається, що він заробляє частково гроші, щоб навіть сплатити держмито, тому що держмито ніхто не відмінив. Безготівково то безготівково, а держмито платити треба. І тому дійсно працює. Ну, я так розумію, що людям, звичайно, треба звикнути. Я розумію, що на сьогоднішній момент люди ще не зовсім звикли, але я надію, що от пройде рік, люди настільки звикнуть, що будуть спокійно це реагувати. А років через 3 навіть забудуть, що колись розраховувалися готівковою валютою.
До речі, Нацбанк заявляє, що в найближчі 2 роки обсяг готівки скоротиться ще на 10%. Готівкова і безготівкова – дві альтернативні форми, рівноправні платіжні інструменти. За яким інструментом все ж таки майбутнє?
Ну, дійсно безготівково. Ні, ну розумієте, з одної сторони те, що оці 150 тисяч, це стосується безпосередньо якби, ну, таких великих купівель, там, нерухомості. Але якщо ми говоримо про використання платіжних карток, ну, при купівлі в магазинах, на сьогоднішній момент у нас, ну, взагалі, якщо подивитись, загальна сума грошей, яка використовується, ну, купується товар за допомогою платіжної картки, тільки 18%. Це дуже мало, в Росії 60%. Але, знов-таки, колись у нас було тільки 3. Воно все зростає. Я так розумію, що завдяки тому, що зараз торговельні організації встановили термінали, крім того, я так розумію, що і політика Національного банку зараз направлена на те, щоб банки, щоб торговельні організації максимально, ну, якби сприяли, давали можливість розраховуватись платіжними картками. І оця звичка розраховуватися платіжними картками буде зростати, зростати, зростати. Тому дійсно не виключно, що вже через рік ми дійсно будемо бачити, ну, 10% це не так багато зниження, але це реально. Якщо ми говоримо зараз 18, ми можемо вийти на 25. І дійсно це якраз буде зниження використання готівки, тому що безготівково.
Пане Олександре, я останнім часом заговорили в Україні знову про можливість введення податку на операції з валютою. Чи може цей законопроект повернутися до Верховної зали?
Ну, це залежить, звичайно, від депутатів, <laughs> бо їм видніше, тому що внести.
Але загалом чому?
Ні, ну дивіться, ну депутати можуть внести. Ну, з точки, давайте так, з точки зору економіки це потрібний податок, тому що дійсно він може радикально зменшити доларизацію економіки. Перш за все, він, ну, як сказати, може нашкодити це, перш за все, так званому сірому валютному ринку.
Тому що на сьогоднішній момент, коли, от, ну, скажімо так, хто заробляє на валютних спекуляціях? Звичайне населення. Ну, на тисячі доларів, самі розумієте, заробити ви не зможете. Заробляє сірий валютний ринок, який оперує десятками, соть мільярдами доларів готівковими. Звичайно, що якщо введуть податок, цей ринок зникне, тому що він з податком працювати просто не зможе. І тому було б бажано, щоб ввели цей податок, тому що, в принципі, цей податок дійсно радикально може вирішити питання доларизації на території України.
А що стосується, звичайно, українців?
Ну, а звичайно, українця там проблем особливих немає. Ну, по-перше, наскільки мені відомо, в законопроекті буде введений термін, так сказати, пільгового періоду, ну, там розглядають 3 місяці, ну, після прийняття закону 3 місяці можливо буде поміняти без податку. А після цього, будь ласка, депозит. Розміщати гроші на валютний депозит і всі гроші, які ви отримаєте, або отримаєте в валюті, хочете поміняти, міняєте все і знову таки податку немає.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Олександр Охріменко, економічний аналітик. Ми аналізували сучасний валютний ринок. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.